Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'яносто сім за підручником шостий клас математика, перша частина, автор Олександр Істер. Так, значить, нам треба звичайний дріб перетворити на десятковий дріб, а десятковий, в свою чергу, перетворити на відсотки. Тому починаємо з першого. Щоб перетворити звичайний дріб на десятковий, треба чисельник поділити на знаменник, на п'ять. Так, три на п'ять не ділиться, нуль записуємо кома, так, нулик дописуємо, тридцять на п'ять прекрасно ділиться, це буде шість, так, тридцять, відняли нуль. Тобто у нас вийшло нуль цілих шість десятих. Але ми пам'ятаємо, що один відсоток – це у нас одна сота частина, так? А у нас, як читаємо, так і пишемо, це шість десятих. Нам треба за основною властивістю дробу, яка нам дозволяє перемножити на одне і те саме число, то треба перемножити на десять. Виходить шістдесят сотих. шістдесят сотих. І все прекрасно у нас виходить. Тому це буде шістдесят відсотків. Прекрасно. Переходимо до другого. сім двадцятих. Все так само. сім ділимо на двадцять. сім не ділиться, нуль записали, нулик також записали, беремо по три. Так? три на двадцять це буде шістдесят. Віднімаємо, це буде десять. І ще один нулик. сто поділити на двадцять це буде п'ять. Тобто в нашому випадку вийшло нуль цілих тридцять п'ять сотих. Прекрасно. Тут уже не треба перемножати, у нас тридцять п'ять сотих. Як читаємо, так і пишемо. Тому це виходить тридцять п'ять відсотків. Так, давайте третє. тринадцять двадцять п'ятих. Дорівнює. Так само ділимо. тринадцять ділимо на двадцять п'ять. Не ділиться, дописуємо нулик. Ставимо кому, значить, оскільки можемо взяти? По п'ять. Так, це буде сто двадцять п'ять. Віднімаємо. Так, позичаємо десять мінус п'ять буде п'ять, ну і все. Нулик спускаємо, ну, по два.
Це буде п'ятдесят, віднімаємо, це буде нуль. Тобто нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Прекрасно. Як читаємо, так і пишемо п'ятдесят дві соті. Тобто це буде п'ятдесят два відсотки. Так, прекрасно. Залишилось четверте. Треба двадцять дев'ять п'ятдесятих перетворити. Ну, ділимо двадцять дев'ять на п'ятдесят. Так, не ділиться. нуль дописуємо, беремо по п'ять, так? У нас виходить двісті п'ятдесят. Віднімаємо. Так, нуль, чотири, сорок, ще нуль, чотириста на п'ятдесят. Це у нас буде вісім, так? Так, це буде чотириста. Віднімаємо, буде нуль. Так, це буде нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Знову так само, як читаємо, так і пишемо п'ятдесят вісім сотих, тому п'ятдесят вісім відсотків. Все, розв'язано. Дякую за увагу.